Зараз працюю з одним закладом в Іспанії, і ми стикнулися з такою цікавою проблемою, ну не дуже цікавою проблемою, що в Іспанії діє таке законодавство трудове, що якщо у вас, наприклад, у співробітника контракт на сорок годин на тиждень, ну і там в сумі на місяць, там певна кількість годин, то працював він чи не працював, ви все одно повинні йому заплатити. А тут є така тема, що е, якщо ти, наприклад, е, у тебе депресія чи типу такого, там, е, в когось там закохався і якісь там проблеми у тебе, наприклад, відбулися, чи типу вигоріння, е, ти можеш піти до лікаря і отримати собі лікарняний на там, тиждень чи навіть більше. І в цей період власник не може тебе звільнити. І є люди, які так на там, декілька місяців беруть такі собі лікарняні, е, можуть там навіть на рік, там, якщо щось теж. І за все це повинен платити власник, власник бізнесу. Тобто це не, не обов'язково державна компанія. І неможливо далі рухатись, тобто не можна замінити, там, навіть якщо ти погано працюєш, не знаю, це дуже-дуже складно замінити працівників, якщо у них контракт. Це прям цікаво і дивно. Що ви думаєте по цьому, з цього приводу?